Україна використовує штучний інтелект для розвідки поля бою. Програма Clarity – українське програмне забезпечення на базі ШІ, яке дозволяє автоматизувати розпізнавання цілей та обробку зображень, аерофотознімків, відео з дронів. Використання Clarity вже дозволяє військовим заощаджувати до 90% часу, який раніше йшов на ручну обробку. На даний момент 250 військових використовують цю програму. Голова ГУР зауважує, що ШІ активно застосовується для роботи з великими об'ємами даних, базами даних, для пошуку потрібної інформації, фільтрації та аналізу. Буданов підкреслює, що поки прогрес у впровадженні автономних бойових систем обмежений. Є елементи донаведення, розпізнавання цілей, але ще немає повністю автономних систем зброї або роботів. Цей ШІ вже в кожній дірці затичка, але тут він робить те, для чого найкраще підходить – фільтрує великий масив даних. По суті, кожна нейромережа перш за все створена саме для цього. Але є й інші застосування. Український оборонний стартап Swarmer залучив 15 мільйонів доларів інвестицій на розвиток ШІ для ройових систем для дронів. Фінансування надали кілька американських фондів, серед яких Broadband Capital Investments, RGAI, D3 Ventures, Green Flag Ventures, Radius Capital та Network VC. Компанія спеціалізується на створенні рішень, які підвищують автономність дронів і дозволяють об'єднувати їх у керовані рої. Залучені кошти буде спрямовано на прискорення розробки і масштабування продуктів. Серед ключових напрямків розвитку – удосконалення алгоритмів координації, стійкість каналів зв'язку та обробка даних у режимі реального часу. Технологічні рішення Swarmer вже проходять польові випробування та отримують позитивні відгуки від операторів. Раніше стартап представив технологію, що дає змогу об'єднувати десятки дронів у єдину мережу під контролем одного оператора.